Короче, я придумав, мені можна не коментувати відоси, щоб це, мені просто можна угукать і все. Так що я буду угукать для нарізок. Все, поїхали дивитися. Є питання.
Списку.
І коли зараз забирають родичів або членів сім'ї на війну, в тому числі і з порушеннями, і вони бачать цю несправедливість, коли депутат купує собі, я так думаю, що купує, у мене 100%, звичайно, доказів немає, то у людей виникає обурення.
Крім питання справедливості і мобілізації, йдеться про гроші. Ті, хто неправомірно отримав групу інвалідності, отримують і виплати. На прикладі тільки одного прокурорського скандалу у Хмельницькому ми побачили не тільки мільйони на ліжку голови обласного МСЕК Тетяни Крупи, а й сотні мільйонів, які отримують щороку одні тільки прокурори спецпенсій через інвалідність.
Угу.
І це по всій країні. Десятки або навіть сотні прокурорів ймовірно оформили інвалідність, щоб вийти на пенсію раніше, і отримують виплати. Цього року з держбюджету піде на спецпенсії загалом близько 120 мільярдів гривень. Більше половини отримувачів спецпенсій – це силовики, півтисячі з них – це чинні і колишні прокурори, порахував Форбс. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал «Є питання». Зараз ви самі почуєте декого з фігурантів історії з ймовірно липовими інвалідностями в Кременчуці, як розслідує Нацполіція. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. Для тих, хто сьогодні ще не донатив на армію, в описі під цим відео реквізити для збору на постійну банку для 12-го загону спецпризначення. Долучайтесь. Отже, в Кременчуці на початку листопада місцеві телеграм-канали, а за ними і ЗМІ, виклали ухвалу Полтавського суду зі списком кременчужан, які отримали інвалідність або були визнані непридатними до військової служби уже під час повномасштабної війни. В злитому документі йшлось про те, що поліція проводить розслідування в кримінальному провадженні, шукає докази можливих протиправних дій посадовців, котрі під час війни з метою особистого збагачення налагодили схему зняття військово
Так, таки не можна ямайкан писати слова.
зобов'язаних з військового обліку і допомагали їм уникнути мобілізації. Як можна зрозуміти з формулювань в ухвалі, правоохоронці займаються як посадовими особами МСЕК, ВЛК та ТЦК, так і тими, хто непридатність до військової служби або інвалідність отримав. Цією ухвалою суд і дозволив правоохоронцям отримати доступ до документів 5000 людей, які впродовж останніх 2,5 років отримали інвалідність чи були визнані непридатними.
Я розумію, але не можна.
На наш запит в поліції Полтавської області нам лаконічно підтвердили, що досудове розслідування дійсно розпочато і наразі слідчі встановлюють законність та достовірність прийнятих рішень військово-лікарськими комісіями в місті Полтава та області. Зокрема, поліція встановлює, наскільки законно і обґрунтовано були прийняті рішення про визначення групи інвалідності громадянам, справи яких вилучили в ході слідства.
Це зробили телеграм-канали і злили їх в телеграм-канали. Десь 40-50 осіб з цього списку, вони мали якесь суспільне значення в нашому місті. Да? Це якісь публічні люди, спортсмени, Можливо, люди, які займають посади на сьогоднішній день, депутати міської обласної ради, вони були в цьому списку. Тому суспільство, а так як довіра до цих людей зараз досить низька в суспільстві, це не лише в Кременчуці, але й в Україні, то це якби соціологічно підтверджено. Тому, звичайно, що резонанс був навколо тих людей, кого люди знали, про кого ми писали раніше.
В списку 5254 чоловіка. Навіть сам Віталій Малецький, міський голова Кременчука, після того, як широкому загалу стали доступні скандальні списки поважних мешканців, визнав, що побачив в списку багато знайомих облич.
І тому дійсно я цей список проаналізував, але мене вистачило лише на літеру А. Тому що там я побачив дійсно багатьох знайомих прізвища. Ну, кожен вирішує для себе ступінь своєї, скажімо, спроможності зараз в цей складний час щось робити для батьківщини. Тому список є, люди ці є, в когось це законно, в когось, можливо, не дуже. Ну, перевірить правоохоронні органи, поставлять крапку в цьому скандалі.
Хоча, судячи з відповіді, його обурило більше те, що в телеграм-канали злили персональні дані і слідчі органи допустили витік інформації. Нас, на відміну від мера, вистачило на всі літери алфавіту і декому ми змогли додзвонитись. Почнемо з депутатів міської ради. 42 депутатів, де 12 жінок, як мінімум 7 чоловіків, фігуранти списку. Засвітились в ньому імена, які повністю збігаються з іменами та датами народження депутата від «Слуги народу» 33-річного Євгена Бордюга та 49-річного депутата від партії «Батьківщина» Олександра Головача. Вдвох вони в постійній депутатській комісії з питань регламенту та депутатської етики, забезпечення правопорядку, розвитку місцевого самоврядування та антикорупційної діяльності. Також в списку повний тезка і народжений в один рік з 47-річним Олександром Плескуном, який пройшов до міськради від партії «Рідне місто». Він член постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, а також 54-річного Геннадія Іваняна від партії ОПЗЖ, члена комісії з питань житлово-комунального господарства, енергозабезпечення, транспорту, зв'язку та IT-технологій. Йому мені вдалося додзвонитись, але як і більшість тих, кому я дзвонила і хто чув, з якого я дзвоню питання, він кинув слухавку. Зв'язатись пізніше з ним так і не вдалося. Є у вас декілька хвилин?
Немає.
Коли вам можна зателефонувати?
Телефон, коли буде час, тоді дзвонити. Я зараз не можу говорити на комісії.
Що-що?
Що? Ніхуя не чуть.
Так коли вас можна набрати? Окремо
<laughs> Ось як цей правильно морозиться.
привертає увагу ще один депутат зі списку, 57-річний депутат від «Батьківщини» Яцина Олександр Олександрович. В сумнозвісному списку він значиться під номером 5249, а наступний номер його повний тезка тільки 35-річний Яцина Олександр Олександрович. Цікаво, що дата постанови ВЛК та дата виключення з військового обліку обох Яцин в один і той же день. Полтавські журналісти-розслідувачі писали, що у депутата
У мене в школі чувак з таким прізвищем був, може, це він?
Олександра Яцини є дорослий син. Тож можна припустити, що непридатність до військової служби або інвалідність в один день отримали батько та син.
Ну, син його, да?
Були цілі династії, це правда. Тут я не зможу вам заперечити, ми знаємо цих людей.
Ну, а що, це ж по спадковість.
Я ж кажу, що прізвища Яцини не було
Це спадковість така виходить.
Єдиним прізвищем, де там це мав бути батько і син.
Мы молодцы, мы делаем правильно. Мы на правильном пути. И победа за нами. Только за нами.
І штрих до портрета. За час вторгнення мерія Кременчука принаймні двічі втрапляла в скандали з закупівлями для військових, і двічі в цих історіях був один і той самий постачальник. Створена лише в 22-му році компанія «Активбуд М». Як пишуть полтавські розслідувачі журналісти, компанія має відношення до депутата Яцини. В серпні минулого року Кременчуцька міська рада замовила ігрові ноутбуки на 1,5 мільйона гривень, по 100 тисяч за один ноутбук. Договір з «Активбуд М» укладали напряму без електронної системи «Прозоро».
А куди вони?
Ринкова ціна точно такої моделі ноутбука була від 60 тисяч гривень. Традиційно після обурення та розголосу в ЗМІ закупівлю скасували.
А, типу, ринкова ціна 60 тисяч, а вони по 100К замовили, да?
Міський голова Малецький виправдовувався, що сталася арифметична помилка. Через 3 тижні новий скандал.
А, точно.
Ймовірна переплата та непрозорі торги за вантажні причепи під мобільні лазні пральні для військових. Постачальником знову була компанія «Активбуд М». З лютого по липень міська рада купила 14 причепів. Один напряму виробника, а 13 через компанію «Активбуд М». Місцеві ЗМІ писали, що ймовірно купували у своїх з переплатою на кожному причепі в понад
Сіня займає до Нового року. До Нового року ОФС позору займає його ефір. До Нового року нічого собі. А чого він в відпустку кудись?
100 тисяч. З вересня минулого року правоохоронці розслідують ймовірну розтрату. Журналісти полтавського видання «Медіадоказ» минулого року з'ясували, що станом на початок січня цього року виконком Кременчука підписав з компанією «Активбуд М» 35 договорів на майже 29,5 мільйонів гривень. І вони стверджували, що ця фірма напряму пов'язана з батьком та сином Яцинами. Яцина старший журналістам все заперечував.
Крім того, що ми пишемо в своїх матеріалах, і в нас багато матеріалів, де саме є це прізвище цього депутата, воно стосується нерухомості, тому що ми працюємо зараз над розслідуваннями про те, яким чином міська влада і за скільки розпродає комунальну власність, і хто до цього причетний. І говорити десь про те, що цей депутат сам він особисто фігурує в таких справах, нам складно, тому що зазвичай є просто пов'язані особи з цим депутатом. І просто ми вже як місцеве медіа розуміємо, якби, хто з ким співпрацює, хто має відношення до того чи іншого депутата. І ми просто проводимо паралелі, але вони всі базуються на реєстрах, на закупівлях.
З відомих кременчужан ми знайшли у списку і прізвище відомого, але не публічного сина судді Дядечка Івана Івановича, голови Крюківського районного суду міста Кременчука. Це 32-річний Ярослав Дядечко. Зараз він працює адвокатом в Кременчуці, а до того був консультантом у Верховному суді у Києві. Він стверджує, що його зняли з військового обліку ще в 15-му році, тобто коли йому було десь 23.
Відповідні медичні показання, відповідно до яких було зняття з військового обліку. І воно ще відбувалося ще у Здається, у 2015 році. Насправді, ну, проходити кожен раз всі перевірки, воно було, ну, не відповідно до законодавства, не обов'язково. Просто змінювались нормативи там у 22-му році, у 23-му році, потім, коли приймались нові накази, мене знімали з військового обліку ще, коли я тільки закінчував, ну, то це, як я вам кажу, десь у 15-му році, 15 чи 16, перший раз було.
Угу, хорошо. Можна ще буде у цього запитати, у Ігорька, він там професійний ютубер.
Потім воно тільки підтвердилося.
Якщо вам ок розказати, то чи можете ви поділитися, що саме у вас?
Ні, ну це некоректно, це некоректно.
На моє запитання, чи звертались до нього правоохоронці у зв'язку з розслідуванням можливих зловживань у МСЕК та ТЦК, Ярослав Дядечко відповів так.
А мало.
Ну і наскільки я знаю, триває слідство, там зараз перевіряють всіх.
Та ну хай перевіряють. Імовірно, перевіряють на наявність якихось посадових правопорушень, правильно?
Ні, там перевіряють також людей, які отримали статус інвалідність або там непридатність до військової служби. Наскільки це законно було все оформлено, видано вся ця документація і списано з військового обліку.
Так а в чому питання, скажіть, будь ласка?
Що ви будете робити, якщо будуть якісь проблеми? Якщо затребують у вас якісь документи, будуть викликати?
Ну, все, що відповідно передбачено нормами чинного законодавства, все буде робитися. Тобто, ну, якщо там всіх будуть перевіряти, ну це безумовно право.
Ну, а що? Так, а яку відповідь вона очікувала від адвоката, коли запитувала, що ви будете робити? Ну, він скаже все, що відповідає нормам законодавства.
Хай перевіряють.
Також в скандальному списку є три зовні цілком здорових і спортивних депутати Полтавської обласної адміністрації, або їх повні тезки, дати народження яких теж збігаються. Це Євген Корф, Володимир Куцовол та Сергій Мазур. Мені вдалося поговорити з двома з них, та це були мої найкоротші розмови в житті. Депутату Сергію Мазуру зараз 56 років. Поза стінами Полтавської облради він займається бізнесом, а ще він майстер спорту з греблі та президент Федерації хокею в Україні. Наш дзвінок застав його нібито в дорозі. Почувши питання, він попросив написати йому в месенджер. Говорити.
Напишіть питання, я відповім. Напишіть. Дякую.
Але переписка теж не задалась. На моє запитання, за яких обставин він отримав непридатність до військової служби, депутат Сергій Мазур
Так я вікно закрив, бо холодно вже. Бачите, правда.
відповів, що не розуміє, про що йде мова. Не зрозумів навіть тоді, коли я надіслала йому скріншот постанови суду з його даними, а потім чомусь видалив нашу переписку. А от 49-річний депутат Полтавської облради, член забороненої партії ОПЗЖ Євген Корф, після мого запитання одразу чесно сказав, що
Блін, а вона скріншоти не зробила переписки, да?
часу в нього розмовляти немає, а для питань про те, як він в той список потрапив, взагалі ніколи не знайдеться. Я бачу вас в списках тих, хто отримав інвалідність або статус непридатних до військової служби за час вторгнення. Є у вас декілька хвилин?
Немає.
Коли вам можна зателефонувати?
Ніколи.
Небагатослівним, на жаль, був і колишній начальник Кременчуцького ТЦК Роман Сушко. Він очолював військкомат ще задовго до вторгнення і звільнився лише минулої осені. На моє питання, як за час його керівництва понад 5 тисяч кременчужан опинились в списках непридатних йти служити, він відповів так.
Це не від мене залежить. Ну, я нічого не буду казати, да, хай займається.
Чи викликали вас правоохоронці по цій справі?
Ні, не викликали.
Сам Сушко звільнився зі служби за станом здоров'я в вересні минулого року. Згідно декларації за 23 рік він отримав майже 180 тисяч пенсійних виплат. В декларації за 22 рік таких виплат не було. За словами Романа Сушка, він в Україні працює, де саме уточняти не захотів. А на яких підставах особисто ви звільнились зі служби?
На підставі непридатності.
У вас якісь показання по здоров'ю, чи можете розказати?
Да. Я не можу, це лікарська таємниця.
На лікарську таємницю та небажання відповідати на інтимні питання посилався в розмові зі мною місцевий приватний підприємець 53-річний Олег Бережний. В розмові зі мною він сказав, що проблеми зі здоров'ям почались в нього 4 роки тому, він має гіпертонію. Коли я почала задавати додаткові питання про те, чи складно було оформити непридатність до служби, в якому медзакладі його обстежували, почав відповідати: «Ти ж не прокурор».
Ну, вы сейчас мне задаете вопрос, вы ж не следователь, не прокурор. Ну, зачем вы мне таки задаете вопрос?
Дивіться, ну я журналіст, це моя робота, суспільно важлива тема, тому я вас запитую просто як людину.
Ну, я ж хочу разговариваю, хочу не рассказываю. Ну, ви такі інтимні вопросы задаєте, що це вообще воно, ну, не касається вас лично.
Заради справедливості скажу, що обдзвонивши з десяток чоловіків з того списку, я натрапила й на тих, хто відкрито розповідав, за яких обставин отримав інвалідність, не прикриваючись медичною таємницею. Це були як і звичайні бізнесмени, так і депутати міськради. Наприклад, місцевий депутат Василь Волошин, йому 53 роки, в його біографії зазначено, що він президент Полтавської обласної федерації боротьби дзюдо.
Была сделана операция по замене тазобедренного сустава еще в 2015 году. То есть в 2016 году я получил инвалидность, инвалид второй группы пожизненно. С этой инвалидностью и жил, и живу по сей день. В 2022 году сразу же в марте месяце я пошел в военкомат. Прошел там еще раз, помимо того, что у меня была инвалидность, заставили меня еще раз пройти ВЛК. ВЛК тоже подтвердила, что, скажем, мой диагноз.
Угу.
И, скажем, понятно, что был признан непридатным и сняли меня с учета.
Станом на початок року в Україні було 1 мільйон 200 тисяч ветеранів. 109 тисяч з них мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Кременчужанин та ветеран Микола Кравченко став на захист країни ще в 2014 році. Після початку вторгнення під час одного з боїв отримав важке поранення в голову в травні 22-го року. Переніс багато операцій, пройшов складну реабілітацію та має другу групу інвалідності. До слова, як і багато прокурорів з Хмельниччини, які підірвали здоров'я вивченням кримінальних справ. Я поспілкувалася з ним та розпитала, що його обурює в цій історії з ймовірно липовими інвалідностями у його земляків.
У травні 22-го року отримав важке поранення в голову.
Втратив зір на одне око, нюх, на ліве погіршився зір, бо уламок ще тут десь в орбіті лівого ока стричить. Ну і списали мене із складу Збройних сил, дали групу інвалідності, зараз на пенсії. І насправді мене нічого не обурює, тому що я знав ціну цим
Ну так бач, їй же ж ніхто не скаже, а чому ви не на фронті, да? Тому і дівчина це робить.
людям ще до повномасштабного вторгнення. Війна так чи інакше торкнулася зараз кожну сім'ю українську, практично. І коли зараз забирають родичів або членів сім'ї на війну, в тому числі і з порушеннями, і вони бачать цю несправедливість, коли депутат купує собі, я так думаю, що купує, у мене 100%, звичайно, доказів немає, купують собі ці відсрочки, виключення з обліку, непридатність і так далі, то у людей виникає обурення, відчуття справедливості, вони хочуть справедливості, в тому числі ті, яким було яка різниця.
Коли Микола Кравченко побачив в скандальних списках прізвище відомого в Кременчуці сина судді Івана Дядечка Ярослава, він з товаришем записався на прийом, щоб запитати, на яких підставах його 32-річний син там опинився.
У дядечка спитав у суді, яким чином ваш син по інвалідності виключений з обліку, визнаний непридатним до служби в Збройних силах. Той почав заперечувати, що насправді він не інвалід, а є у нього певні там обмеження, про які він зараз говорити не буде.
Дойобує поважних людей.
Ну, ясно, що це там не інтимна, як то, особиста інформація, і ну, було б некоректно душити його там і розпитувати, що кому і скільки ти заплатив.
За словами Миколи, того ж вечора після зустрічі з суддею його другу подзвонив невідомий та погрожував.
Мені особисто ні, але в той же вечір передзвонив мені Дмитро і поділився інформацією, що йому дзвонив якийсь, назвався чеченцем, начебто Аден, я зараз точно не пригадаю, і порадив Дмитру не турбувати його друзів, тому що Дмитра перевезуть у Дніпро, і розмова буде зовсім
А Кадиров знає, що ми чеченці Ой, Кадиров, блядь, Татаров. Татаров знає, що йому чеченці телефонували?
інша. Ну, це те, що от сталося буквально в той же вечір, як ми сходили до судді на прийом.
Гадки немає, коли правоохоронці перевірять усіх фігурантів цієї історії на предмет того, законно чи ні вони всі отримали інвалідності та були визнані непридатними до військової служби, і хто з цих 5000 осіб отримав липову довідку та ухилився від армії, ще й отримав пенсію. І складно уявити, скільки таких довідок могло бути видано по всій Україні за 3 роки.
Так і було.
Очевидно, перевіряти всіх не будуть.
От питання в тому, чому ці списки були злиті і яким чином далі правоохоронці будуть працювати з цією інформацією, воно в мене викликає більше запитань, насправді.
Тому що як перевірити 5,5 тисяч осіб? Приблизно 5,5. Яким чином буде здійснювати ця перевірка? Їх заново відправлять на проходження комісії?
За рішенням РНБО, повторну перевірку щодо статусу інвалідності має пройти лише певне коло держслужбовців, силовиків, прокурорів, суддів, для чого створена спеціальна комісія. Фігурантка, з якої почався скандал з липовими інвалідностями і прокурорами-інвалідами, слідом за якими, як зі скриньки Пандори, полізли інші скандальні викриття, Тетяна Крупа, у якої вдома знайшли лише готівкою 6 мільйонів доларів і списки ухилянтів, поки ще в СІЗО. 7 жовтня ВАКС арештував посадовицю на 2 місяці з можливістю внесення застави у 500 мільйонів гривень.
Ну да.
Суму застави їй зменшили з 500 мільйонів до 280.
55 тисяч це не так багато.
Її майно арештовано. В чергове вона спробує оскаржити свій арешт і заставу вже в наступному році, в січні. Все ще сподіваємось, що питання справедливості колись таки буде на столі для всіх в цій країні. А за цією історією будемо стежити.
Крупа — це прізвище її.
Тому на сьогодні три крапки. Не забудьте підписатись, особливо якщо ви з Полтави чи Кременчука.
Угу.
Перед тим
Підписались, але я не з Полтави, вибачте. Так, що у нас далі?
Got two questions for you.
У мене до вас два питання.
What are the movies?
Які фільми показуватимуть і наскільки потужні тут навушники?
And how loud do these headphones go?
Вам не вистачає потужності?